Всім привіт! А сьогодні у нас піца на лаваші. Подивіться, яка вона тонесенька, а смачна, то що надо. Готуємо. Знову я купила свій улюблений лаваш. Я вже вам казала, що він тоненький і м'який. Дуже мені подобається. М'ягесенькі ось такі. На піцу мені потрібно два штучки. Викладаю перший. І зробимо зараз соус. А для соуса мені потрібно соус сацебелі і майонез. Цим соусом змащую перший лаваш. Далі присипаю сиром. І накриваю другим лавашом. Ось так. І знову змащую соусом. А начинка може бути будь-яка по вашому бажанню. У мене сьогодні шашличок залишився, я його тонесенько нарізала і викладаю. Далі викладаю маринований огірочок і цибульку. Додаю трішечки солодкої кукурузи. І звичайний сир. Сиру кладіть багато, щоб піца була дуже добра. Присипаю італійськими травами. І цю красоту ставлю в духовочку на десять хвилин.